Всім доброго дня, мене звати Іван і ви в мене в гостях. Я вам кажу хоч і добрий день, але для мене він зовсім не добрий. Е, Розкажу відразу. Мене не було ну, ну, приблизно місяць, ну, трошки, може більше, на пару днів. Е, Я був в Києві по ділах, по справах е, і залишив своє, можна сказати, своє господарство на батьків. Вони доглядали, вони годували, вони дбали. Ну, щось мене питали, я щось їм розказував. Ну, мені треба було поїхати, не було, не було ніяк, щоб залишитись, треба було срочно поїхати на Київ. І хочу з вами сходити сюди до своїх, до своєї молоді маленької. Це мої самі менші курчатка. У мене залишилось з цих малесеньких моїх гарнесеньок всього одна курочка. Ну як, залишилось дві курочки, їх було три. Це саме пізні курчатка. Їх було три, але залишилась тут одна. Одна здохла, одна заслабла. Вона лежить в парнику вже тиждень. Мама казала, що вона всього з дня на день мала здохнути, але вона щось <laughs> не здохла. Лежить і нічого їй не, не допомагає. Її щось чи замняли. Ну, півні, я б не сказав, що тут багато півнів. Тут два півника, ну вони маленькі. Ой, ти мій хальосик. Боже, а ти так змінився за місяць. Це то мій півничок. Вони пропоєні, вони все годовані. В них взагалі ця молодь харчується ну, краще за всіх. В них цілий день є комбікорм в наявності, свіжа вода, вітаміни пропоєні, проглистовані. Ну, я не знаю, ну, мені дуже шкода, я не годен. Я також хотів, ну, всі, хто дивився мій канал, дивиться, знають, як... О, американчик співає. Знають, як я хотів маранів, як я їх <laughs> вимучував ці, цілий рік. Але мені з ними щось не везе. Я вже не годен, я не знаю. Це щось... Це якась мій, напевно, вже біль, біч і, і все, що тільки можна. Ну, це страшне. Стільки вже в мене було курчати, стільки вони, їх в мене загинуло. В мене ще ніколи в житті не було е, такої породи, яка так в мене, ну, пропадала. Я не знаю, що... що Ну, дуже мені боляче. І це, і не було як приїхати, і, ну, все, що казав по телефону, то все ніби і робили, спасали, ну, одна курочка загинула. І саме головне, курочки пропадають. Ну, що це, я, я не знаю, я не годен. Ну, це Залишилась одна курочка з цих малих, яка та з чорненьким таким дзьобочком, хто повне. Гарненьке. І вони вже ж виросли, вже скоро, ну майже скоро вже, вже нестись повинні починати. Я не знаю, ну для мене це, це взагалі страшне. Я розумію, що це курка, що це нічого страшного, можна сказати, що ну це життя, тут ніхто не застрахований. Боже, розспівався. Ти мене чуєш чи що? Але, ну я не, я не знаю, мені дуже шкода, мені дуже шкода. Стільки їх пропало, я все питався викликати собі на цей рік, хоча б, щоб в мене було, ну, ну до десяти хоча б було курочок. Ну, в мене вже було дев'ять курочок. Тепер знов дві, можна сказати, пропало. Ну, вірніше, одна пропала, одна пропадає. Ну, зараз я вам її покажу. Ну, ось парничок ми її відсадили. Тут тепленько. Вчора вже мама каже, що вона вже лежала, вже вже думала, що здохла. Вже шию протягнула, то казалось, вона спала. Жива. Ну, подивіться, це на нього заскочив, я так розумію, кугут, і щось якось невдало заскочив, що вона підвернула ногу, чи піджала, чи що, бо вона не може стояти. Вона собі лежить, вона щось собі трохи... Я її вже ставив, я її вже напував, я її вже і катазала їй дав, і антибіотика дав, і вітаміни вже їй накапав, і комбікормом вже силою погодував. Ну, я не знаю. Мені вже так її вже шкода. Багато хто скаже, боже, що, що не мучте курча, вже відрубайте голову чи ще щось. Ну, я не можу так. Ну, чесно я вам скажу, я так не можу. Мені дуже шкода. Я, хто дивився відео, я борюся за, <laughs> за кожне курча до останнього. Навіть коли вони вилазять, вони вже там не можуть вилізти чи ще щось. Я до останнього борюся, я даю всім шанс. А тут же таке курчатко, курочка. Ну, їй вже через два-три місяці їй вже починати нестись. Вже, ну, гарна ну, курочка, мамулінька. Що ти тут грієшся, підглядаєш? Хайда ви дуже маленька. Ой. Це коли слабує курча, ну гірше за це нема. Багато, всі, хто тримає курей, всі, хто тримає курчат, всі розуміють, це трошки її вже укривали, вже розкрию. Багато, всі знають, що курча слабує, що попроще вже, <laughs> вже і толку з нього мало що буде. Дуже рідко, коли вдається його вичухати. Курка, то ще ладно, що там можна ще соком цибулі, знаєте, як народ там перця. В, в мене мама завжди як, робить як бабушка. Е, курча щось починає думати, вона зразу перець чорним горошком в дзьоба і якось там чи самогонки, горівки, там в шприц, внутрі, і все. Ну, в мене трошки інакші методи. Е, про, я про самогонку, я самогонку не ляю, я даю зразу чи катазал, чи антибіотик якийсь, чи вітаміни, чи луковий сок починаю. Ну, перець так само я даю, бо я вже бачу, мама вже і цибульку їй давала тут.
Їсти казала, що вона їсть. Вона казала, що зра... це вже тиждень вона тут. Вона вже зразу навіть не хотіла мені розповідати, щоб я не огорчався, бо мені не було як приїхати раніше. Боялася, що я скоріше <laughs> зірвуся з місця. Мені треба було там всі діла порішати. І тут, виходить, розповіли, сказали, що е, і зразу вона вже була ніяка, вже відсадили, бо вона вже лежала перевернута, щоб, типу, ну, вже хай хоч би до, щоб, типу, дійшла вже спокійно собі, щоб її там... Бо ж кури, ви ж самі знаєте, якщо якесь курча слабе, вони вже починають його мучити, довбати, вже по ньому ходити і таке інше, що воно ще скоріше дойде. Вони його відсадили її, щоб вона вже сама собі відійшла, можна сказати, спокійно, вже не мучилась. А вона день посиділа, перевертилась, потім знов посиділа, потім почала вже їсти, потім вже мама мені вже сказала про це, що вона вже, що є таке курча, що... Коротше, то я вже там сказав в своїй аптечці, де що взяти, щоб поналивати, понадавати. Я не знаю. Мені дуже шкода, я цього не годен. Мені цього гірше за все, коли курча слабує. Плекаєш його, того яй, яйці ти замовляєш, ти їх там відбираєш, миєш, закладаєш, е- дбаєш за тим інкубатором, світла немає, той, господи, генератор вмикаєш, акумулятор підсоєдиняєш, е- виводять, вилазять, допомагаєш, е- вигріваєш, поїш, годуєш, там тих покусали, на руки їх таскаєш, потім їх укутуєш, носиш, годуєш, переживаєш, там, там відсаджуєш. Потім раз-два здорове курча, щось там кугуту не понравилося, заліз криво, косо, вони молодіше, не знаю, ну там два кугутика, дві курочки, два кугутика, ну вже що їх, куди їх дівати, вони вже всі разом. Було три курочки, два кугутика. Вони ще молоді, ну я ж не думав, що вони теж будуть такі прямо активні. Це їй скільки, три чи чотири місяці? Чотири, здається. І все. Пригнуло якось не так, щось ногу там скрутило, скривило. Кальцій в них є, комбікорм вони їдять, ракушку. Ракушку ще... Ні, ракушку вони ще не їдять. Ну, у них комбікорм весь збалансований, їдять і пшеничка, і ну все, все що завгодно. Трикальцій фосфат ж постійно додається. Щоб сказати, що там кістки хрупкі, може щось підвернуло, може, може правда, якусь кістку зламали, чи може якесь ребро там їм зламав, скокнув так. Я тако прощупав, продивився, ну я не знаю, ну що я ветеринарку її повезу, будемо гіпс накладати. Ну я не знаю. Хай тут трошки вигріється, може, зараз я ще приїхав, то я хоч активно, може, і щось чимось попою. Та теж, знаєте, антибіотика багато даси, що вона скоріше на той світ піде, як показує практика. Це теж, ти що їй антибіотик той дасть? Може якесь запалення, може знеболювальне якесь дати. Може якесь... Якщо ви можете дати мені якусь пораду, я буду вам дуже вдячний. А, бо я Не знаю. Ось таке от, отак, це, багато хто каже, ой, можна тримати курей на дачі, раз на тиждень навідуватись, насипали, наляли, приїхали, яйця зібрали і пішли. Так, так можна, ми теж так робили, у нас так було. Але, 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 на жаль, було таке, як в нас приїхали один раз, а вже нема кому ні їсти давати, ні води наливати, тому що ще по свіжих тушках якась падло, вибачте за мій французький, е- тхірі, ласиця, я не знаю вже, що там таке. Всі валя... всі лежали е- на землі, хто в курнику, хто на, на подвір'ї, всім прокушені голови, випита кров, хтось просто прокушений, хтось взагалі без голови, ну все таке інше. Просто всі. Після цього ми курей, курей самих не залишали. Коли е, могли собі дозволити на дачі, то ми на літо заводили, коли ще не жили тут. На літо заводили, а восени вже нікого не залишали. А коли вже переїхали на дачу, то в нас кури постійно, коли ми тут є. Завжди з ними хтось є. Ну, на день там може кудись там треба від'їхати, то, то таке ж ви ж розумієте. Ну, всі закриті. Вільного вигулу у них немає, так, щоб вони ходили собі десь далеко і проче таке. Вони завжди за рішоткою, в кліточці, в них такі вольєрчики, бо у нас тут дуже з цим страшно, опасно. І таке. Так що не знаю, будемо боротися. Може, трошки вигріється, може щось там її забере. Ну, якщо ви пам'ятаєте, в мене була Мариська, курочка, всю зиму вона слабувала, вона не могла ходити. Тільки вона розходиться, знов впригне там на банту чи ще щось, знов вона ту ногу підвертала, і вона вже лежала, вона, ну, просто вона, ну, неслась кожен день. От її не могли обрати, бо вона неслась кожен день. Ну, вона, ну, майже не ходила ніколи. Вона тільки починала розходжуватись, починала щось десь пригати, і знову вона підвертала ту ногу, ну, якийсь же ушиб, вже, бачите, воно, якщо воно там не слабеньке, то, то вже було дуже жалко її вже прибирати. Ну, вже так вийшло. Ну, ноги. Три кальці дається. Ну, в курей ракушка завжди є. Ну, їм ще не ракушка не дається. Ну, все одно ж там в комбікормі там все, ну, все вже є. Так що такі справи. А вам гарного дня, мирного неба і бережіть себе. Якщо у вас є якісь поради, то буду дуже вдячний вам за це. Дякую.